Здоровенькі були, з вами я, Drifers, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Valiant Hearts: The Great War. Ми зупинились на тому, що ми врятували німця, німець провів нас на вихід, і генштаб нам дав нове завдання – дістати вагонетку. Ми сходили сюди, знайшли вагонетку, але нам потрібен ключ, який підніме цю вагонетку. Ключ повинен бути квадратним, і ми вирушаємо на пошуки квадратного ключа. Так, хлопче, ти нам скажеш, де квадратний ключ? Здається, я вже бачу, де квадратний ключ. Давайте. Ясно. Туди ми не проліземо так просто. Добре. І спускаємося вниз. І дивимося, що у нас тут зачуджено. Вино! Як тебе давно я не бачив. Тут щось по-любому є. Ха! Як знав. І все одно. Британський солдатський жетон 1915 року. І все одно якийсь предмет ми пропустили, оскільки отой останній предмет я бачив там біля вагонетки, а оцього ні. Так, песик, стань біля мене. От тут і стій. Що за чортівня? Стій там, ну. Ну добре. Тільки не кажіть мені, що цю штуку не можна так підняти. Ха! То я просто каліка не попав перший раз. Так, і що ти нам скажеш? Ясно. Залазій. Песя. Точно, пошукай, там ще щось є. Якийсь предмет, можливо. Та не гавкає, пішли далі. Йдемо, йдемо. Нічого немає. Хапай. Але перед тим... Немає нічого. Все-таки щось ми десь та пропустили, але я не знаю де, можливо, ви знаєте і підкажіть мені. Так. Давай, забігай. Ну. Молодець. <laughs> Гарний песик. Давай, за мною на випередки. Ей, ну ти чого став? Хе-хе-хе. Доганяй. Так то веселіше, а то він взяв щось там постояв. Ей, ну так нечесно, ти швидше біжиш. Так, ти чо за мною? Хоч мою славу загарбати? Та, ну фіг тобі.
Не забуду. Я пам'ятаю, що в нас тут. Траншейний ліхтар. Окей. Тепер сунем по колії. Чи куди? Ну, по колії, це ясно справа. Ну, просто сунем, коротше. Сунем, поки щось не станеться. Ну, що, ти навіть нічого не скажеш? Типу, тягни до кінця, всяке таке. Так, стоп, я вже так бачу, зверху динаміт появляється. Ну, окей. Походу, взривати будуть. Давай. Я собі представляю, як йому важко тягнути. Ні, ну тут реально динаміту не було. Йо-моє, скільки ж вони динаміту чіпляють, це ж капець. Це ж капець. Йолки-палки.
Французские офицеры гордились большими вражескими потерями. Но взбешенный Эмиль отказался от награды. Произошедшее он считал актом трусости. И все же Эмиль с Фредди были рады. Они спасли отца Анны, вырвав его из лап барона. Его научный дар больше не использовался во вред людям. Хороших новостей было мало. О них хотелось думать подольше. Но от Анны пришла страшная весть. Карл был убит при попытке побега из лагеря военнопленных. Узнав о его смерти, Эмиль впал в отчаяние.
Ага. Як? Як? Це не могло бути. О, зараз нам, походу, розкажуть, як, що і до чого. Добре, дивимося кіно.
Ну що? А що там сталося? Ага. Так все і було? А, блін! Тьфу, це вже геймплей. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Біжу. Ну реально було схоже на кіно. Так, ховаємося. Де тут? О, погреб. Треба зачекати кращих часів. Тут нічого немає, ніякого предмету. Немає, але факти. Військова поліція. Піклування про мертвих. Так, вони пробігли. Доу, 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 доу! Доу, доу, доу! Хо-хо. Та ну, ти зараз сюди залізеш? А, ні, все. Фу. Ж треба було так вступити. Так, значить побігли далі. Ага. Ясно. Нам треба сюди. Тю. Фігня повна, бачу. Брезент. Ну, добре. Побігли далі. Потрібно тікати, аби нас не спалили. Більше нічого немає? Наче нічого. Так, тепер треба дивитись. А, ні, ну ми вчасно вилізли, та, звісно. Як інакше. Швидше, швидше, швидше. Встигли. Погнали далі. Чекаємо, поки цей свалить. Ідемо далі. Біжимо, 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 біжимо. Не спалились. Супер. Так, тут обережно. Що за приколи, чому в інакшу сторону? Сюди. Переправляємося, переправляємося. Швидко, швидко, швидко. Фух, встигли. Фух, жесть. Добре, йдемо далі. Давайте ж. Доу! Що за?
А, блін. Що нам тут робити? Ну, давайте, валіть звідси. Тут я ніяк не свалю. Може, тут можна? А, супер. Що у нас тут? Яблуко. У, три яблука. Круть. Я все правильно зрозумів? У, три яблука, круть. Ми їх виробити можемо? Цікаво. Ну, добре, пробувати не будемо. Погнали далі відкривати двері. Не в ту сторону. Швидше, ну швидше відкривати, ну що ви так довго? Ну зараз запалять через вас. Добре. Так, що у нас тут є? Що це у нас? Армійська переписка. Добре. Опача. Що за штучка? Візьмемо на всякий випадок. Опана. Швидше ти спускайся, ну що за... Як мене він страшно, так, швидше пора свалювати. Їх там нема? Нема. Значить, швидко сюди. Фух, жесть. Мокрий. Да ні, жартую. Давай швидше, ну, ну. О боже, як довго. Погнали. Все. Ми відірвались, правда ж? Оу. Доу, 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 доу! Нам треба. Доу, доу, доу. А шампанське? Дідько. Добре. Так, тут по-любому щось є. Хі-хі-хі-хі. Кізяча шкура. Так, ще раз покажу. Добре. Дивіться, нас тільки двоє втікло, а вони так стільки постів виклали. Ну, хоча їх можна зрозуміти. Знадобилось. Ну, тепер то ми відстали. Серйозно? Ми будемо юзати чучело? Окей. Так, я вже бачу якийсь item.
Подивимося, що це у нас за айтем. Британський журнал. Join your country's army. God save the ring. Ех. Чучело, що переміщується. Палівно, але нема то ради. Так. Той третій не рухається, та? А як ми будемо рухатись повз нього? А. Ясно. Нічого нема. Вівці! Рухаємося з вівцями. Не відстаєм. Вівці. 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 Бе. Так, головне, щоб вони нас зараз не зрадили. Га? Воу. Це було несподівано. Давай, вівця, проведи мене. Поняв? Перейду до інакшої. Воу, вівця, ну де ти так палиш мене? Жесть. Ти так швидко, то й ти. Що ти не бачиш? Ясно, окей, дякую. Я з вівцями в змові. Все, ми вільні. Ура! Що? Що за... Ясно. Не палитись, не палитись, не палитись, не палитись. Ще одна. Йо-моє. Ну, нереально напряглися, щоб... Швидше, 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 швидше. Ага, спалилась блискучка. Десь тут була. Єс. Підтяжки. Ми все знайшли? Виходить, так? Добре, зачекаємо. Що, вони вже все? Є, ми втікли! Що? Ну, блін. Серйозно? Може досить за мною гнатись? Що у нас тут? Га? А що мені треба було робити? Ну добре, ще раз погнали. Біжимо! В атаку! Поговоримо, може, з тим чуваком. А хто там ще лежав? Я ж не бачу.
О, це той. Стоп. А що з ним робити? Не шарю взагалі нічого. Підказки ви є? Нема. Що за чорт? А! Супер. А тепер що? Чувак, ти як? Ага. І що ти робитимеш? Ха-ха. О, Карл живий. Фух.
15 сентября 1916 года. Кровавая битва продолжала бушевать на Сомме. Всего в ней погибнут 206 тысяч британцев. Фредди доверили новейшее оружие. Оно должно было изменить ход войны, буквально завязшей в грязи. Но барон фон Дорф тоже жаждал этой битвы, намереваясь проявить себя.
Фіга сі в нього танк! А мені що? Давайте мені нову зброю. Яку? Що там? Битва на Сомі. Танк Марк 1. Серйозно, мені дадуть танк Марк 1? Юху! Де мій танчик? Так, стоп, зліва. Завжди пам'ятаємо про сходити наліво, подивитися, що там нічого не сховали. Нічого не сховали, супер. Значить, сідаємо в танчик. Так. Наушник. Сідаємо в танчик. Погнали! Так, а взагалі тут айтеми є? Тю, три айтеми. Фігня. Бабау. Крутяк. Зрозумів, вогонь! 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 Вже стріляю. Є, хлопці, ніхто не помер. Все добре. Скільки нас бійців? П'ятеро, головне, щоб жоден не помер. Чую, вас поняв. Знищили. Стіна, одну стіну лишим танку. Все ж таки важко вони досить їздять. Так, йокале мене. Готуватись до оборони.
Ну, де вони? Ну. Чую. Знищили. Фух, встигли. Болото. Попереду болото. Хлопці, на танк. Аби не забруднитись. Йо, не втопиться? Зрозумів. Вас п'ятеро все ще? Супер. Всі живі, значить, все правильно виконую. <laughs> Перфект. То ми знищимо так. Бомбардировщики знову. Підняти пушку на максимальний градус. Хата знищиться сама. Вас зрозумів. Готовий. Збитий. Круть. Цікаво, ще дадуть якусь техніку. Побемцатись. Марк 1. До знищення готовий барона. Я його винесу одною лівою. No! Дідько. Потрібен новий танк. Що у нас там? Гранату дайте, я там кину, і вони всі там помирають. <laughs> А, у вас кращий план. No, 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 no! Стоп, а чо no, no, no? Ну окей. Там ж німці були. А, тю, граната. О, так. Ні, так, стоп. Згадали правило. Йдемо наліво. Тю. Хто ми молодці ми. Телеграма з Нової Зеландії. Але ми пропустили два предмети. Як так? Йолки-палки. Ну ми ж не могли ніяк вилізти з танка. Чи могли? Все не перевіряв. Упс. Добре. Значить, нам треба туди наверх на нього закинути. Зараз закинемо. Де там? Так. А, туди не залізти.
Ага. Туди не докинеться, значить. Спочатку цю штуку, так? Беремо ще тоді гранату зразу. А це ми зараз попхаємо. Пхайся! Аптечка. Ящик з аптечкою, супер. Який нам поможе вилізти. Ну, є. Тут нічого більше нема? Nope. Та-дамц! Свалюй правильно. Туду. Погнали назад. Правда, без танка тепер, блін. Сумно ж. О, танк. От в нього є танк, а в мене нема. Несправедливо. Ну що? Ми тебе любимо, я вас теж. Танчик, мій танчик, окей. Йдемо далі тоді. Стоп! <laughs> Серйозно? Окей, так, ще раз перевіримо, можливо, десь тут є третій фрагмент. Ну, немає. Клікаємо, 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 клікаємо. Третій фрагмент, ти де? Воу, ми в танк сіли. Ха-ха! Давай, фіговина, помри. Невже ми її просто переїдемо? Круть. Ух. Але чого я не зміг знищити цей постріл? Ага. Це дивно. Чу, зрозумів. Ага. Ні, вас четверо, бляха, муха. А, стоп, це новий. Та, це ж новий. Фіг тобі. Я тебе побачив. А можемо висісти? Ми не можемо висісти з танка. Взяли щось мені вигадали. Чого ви мене не попередили? Та, тільки зараз. А якби я не просто стріляв впусту. Фуф, промах. Фуф, встиг. Стріляємо, просто стріляємо, кажу. Інакше тут не вижити. Ще б коли попередили. Коли він наді мною летів, га? Ну, де? Давайте ще, я їх ще познищу. Зрозумів. На тобі. Та куди ти погнав? Раптом там ще є. О, зараз веселуха буде, спуск понизу. Хе-хе. Ей. Оу. <laughs> Ой, жесть.
Ну, а мені дайте, я хоч щось зроблю. Ха, жесть. А, ясно вже. Ухиляємося, йо-моє. Б'єм. Ухиляємося. Б'єм. Супер, поки що все попадаємо. Б'єм знов. Б'єм знов. Б'єм востаннє. Буга-га-гагашеньки. Будеш знати, як красти батька Анни.
Из-за множества промахов и проигранных боев барон фон Дорф был разжалован и отправлен в тыл, что для него было хуже смерти.
Юху!
18 января 1917 года. Прикованный к постели Эмиль уговорил Анну съездить в Сен-Миэль, чтобы найти Мари и рассказать ей о смерти Карла. Анна тут же отправилась в путь.
Ну, Карл то живий. Ах. Поки Карл в холодну зиму вирушає в Сан-Міель, до якого залишилось ще приблизно 40 кілометрів. Давайте подивимося, що тут зима. І предметів 5. Так от, поки він вирушає в Сан-Міель, я з вами прощаюся. Це був я, Drifters, і гра Valiant Hearts The Great War. Побачимось в наступній серії. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, і коментуйте відео. Усім до зустрічі, усім па-па-па-па.